Фу, щось на мене прилетіло, мабуть, це птаха мене помітила. Та не хвилюйся, це к грошам. Ви що, серйозно вірите, що гроші приходять на ці відчуття і їх можна створити саме завдяки е, образам, завдяки гидливості, завдяки е, переконанню про те, що гроші брудні, або я брудня, або я не цінна? Ну, знаєте що, я вам скажу, те свідомість і підсвідомість, вона починає зліплювати а, оце переконання, що гроші приходять саме на ці відчуття, а, і на ту подію, яка сталася тільки що зі мною, а, то а, ви починаєте створювати гроші свої в житті саме через знецінення себе та створюєте так, щоб вам було некомфортно, незручно їх заробляти, щоб вони дійсно приходили важко, щоб вони були брудні. І тоді ви не можете створити ті суми, які ви хочете. Я вас запрошую на сесії ThetaHealing, а також курс наставництво, де ми змінюємо ці переконання на те, що гроші дійсно приходять в легкості, радості і цінності. А ця подія, яка відбулася, просто не злитися, а посміятися і записатися. Ось повідомлення залишаю на сесію.